Зараз спробуємо зробити паралельну парковку ліворуч або праворуч. Для цього треба проїхати місце, де ми хочемо запаркуватись. Ось, наприклад, тут буде паралельна парковочка. Включаю правий поворотник, заходжу в машину і вибираю автоматичне паркування. Он я проїхав корпус, натисну, дивимося, все, воно мені показує, що я можу так заїхати. Якщо я зараз натисну, це буде паркування жопою, то вона переверне машину. Натискаю старт і далі слідкую за командою. Повільно рухайтесь назад. Включив реверс, поїхали. Нічого не чіпаю, просто нога на тормозі. Дивлюсь по зеркалам. Машина сама керує, все гарно робить. Машина реагує не на розмітку, звісно, а на інші машини. Дивіться, між іншим, як класно вона там прям впритул паркується там і по зеркалам там. Ну, буквально повторює хюбана. А, там ще є місце. Не соромтесь ставати.